Вітаю вас, друзі! Вітаю, козероги! Мене звати Таня Бел, і я вам, козерогам, пропоную сьогодні розклад на місяць, на серпень місяць для вас. Яким буде серпень місяць? У мене буде 5 колод. Перше колесо року. Король мечів. Я повинна сказати, бо це ваша дуже сильна сторона, ваш бік, козероги дуже амбітні люди. І це може бути і ви, це може бути новий статус, підвищення, тобто посада. Це може бути спілкування з людиною, яка на державній службі, на державній посаді. Це може бути і воєнна людина, це може бути лікар, ну, журналіст, люди, які працюють голосом і з документами, я б так сказала. І, будь ласка, з цією людиною ми не заграємо. Ми суто по ділу відповідаємо. Якщо від вас чогось очікують, будь ласка, ніяких лишніх слів. Вони не люблять. Чітко, чіткість, ніяких компліментів. Суто факти. Цікавий початок, козероги. Наступна карта. Трійка пентаклів. Знаєте, після такого початку король мечів, ну, такий суровий, такий суворий, то я б сказала, будьте обережні, бо може бути і штраф. Ну, трійка – це небагато, але все ж таки. Можливо, вам не вистачить якихось документів або сертифікатів доказати свої права, якихось справок, знаєте, документів, ну, тобто матеріальних, можливо, і грошей. Тобто не буде при собі якогось документу, можливо. Нічого, звертайтесь за допомогою, ви можете знайти фахівців, які вам можуть допомогти. Наступна колода – Золоте Таро.
Верховна жриця. Ну, одразу можу сказати, що ви можете звертатись за допомогою до моїх колег, тарологів, а також психологів, психотерапевтів. Я фахівець сертифікований. Якщо не будете звертатись, прислухайтесь себе, своєї інтуїції. У вас вона буде працювати в цей період. Прислухайтеся, ви знаєте відповіді, ви знаєте, як вам в будь-якій ситуації зреагувати і що зробити. Дивимося далі. Знаєте, ще хочеться сказати по Верховній Жриці, що треба навіть присісти і просто подивитися навколо, що відбувається, і прислухатися до себе. Це така, знаєте, тиша, в тиші ось це все хоп, і сканувати ситуацію собою, своєю інтуїцією. Друга карта тут в колоді. Якщо ви правильно себе відчуєте і зробите так, як ви вважаєте, ви будете переможцем. Це карта переможця. Шістка жезлів. На роботі, будь-де. Ви бачите, як люди зустрічають цього переможця. Бачите? Вінок переможця. Все буде добре. Далі. Це колода сучасна, сучасне таро. Тут хочеться сказати, знаєте, можна видихнути і жити щасливо. Тут туз чаш. І так виглядає ізобіліє. Ви будете задоволені тим, що відбувається в вашому житті. Усім. В якийсь момент ви зрозумієте, Господи, який кайф. І це моє життя, та все супер. Я вам цього бажаю. І буде шанс, і буде, можливо, зустріч цікава, і буде спілкування цікаве. І, можливо, ви закохаєтесь. Я повинна вам нагадати, що ми в ретро Меркурії, і остаточно ви зрозумієте після того, як він перестане ретроградити, а це після 28 вересня, ви зрозумієте, це та людина, в яку ви закохалися, чи ні.
Чи, може, вам здалося, ви собі щось придумали. Але я ж все-таки вважаю, що досвід також це прекрасно. Навіть якщо це буде якесь недовге, скажімо так, кохання, це буде дуже приємно. Можливо, з'явиться перше кохання, бо ретро Меркурій, а це туз, це перша карта. І це може бути перше кохання, з'явиться на горизонті, ну якось дасть про себе знати в цей період, напише, запропонує зустрітися. Це цікаво. Напишете мені в коментарях, ну, як буде бажання. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І будете отримати ось такі прогнози на цілий місяць кожного місяця. Наступна карта – дев'ятка чаш. І це також карта здійснення мрії. Ну, дуже красива карта. Ви будете, можливо, збирати гостей до себе, запрошувати. Бачите, сидить жінка і чекає гостей. А також це карта здійснення мрій. І ви будете задоволені життям. Це друга карта. Знаєте, це таке підтвердження першої. Ну, тобто, не перше, а туза чаш. Наступна колода – Тілема. Місяць. А це те, про що я казала. Ви можете потрапити в пастку. Ну, що це таке? Не лякаємось. Це може бути ваш сценарій життя. Ну, тобто, ви можете відчути, що начебто щось повторюється. Це було вже. Або якісь страхи стосовно відносин. Карта місяць завжди, коли випадає мені на день, завжди людина приходить до мене в терапію, починає свою психотерапію. Тому я раджу розібратися, якщо у вас буде таке враження, що у вас повторюються якісь помилки, повторюються ваші, стосунки повторюються, і ви стаєте на ті ж самі граблі, і у вас страхи вже з'явилися, і панічні, можливо, атаки, безсоння. Будь ласка, не витрачайте час, не витрачайте роки на ці травми з минулого. Вирішуйте зі спеціалістом. Я вам дуже раджу. Карта місяць. Наступний аркан.
Паж мечів. Дайте собі шанс. Паж мечів – це завжди шанс, це прийняти рішення. Це сказати, та мене задовбало це вже все. Я хочу розібратися з цим. Саме так говорять іноді різко пажі мечів, ну, тому що вони, знаєте, наче так обрізають. В них гострий розум і гострий язик може бути в цей період. Тому ви можете це відчувати. Вас можуть просити про якийсь шанс, дати комусь шанс. Вам обирати. Ми подивимось, як ще нам скаже одна колода. Світлий провидець ця колода називається. І це остання колода. Король Пентаклів. Моя вам порада. Король Пентаклів завжди, це, до речі, ви. Земна стихія, це може бути розмова з королем, це може бути діва по знаку зодіаку, тілець або козирог, земна стихія. Вам треба розраховувати усе на крок вперед, на декілька кроків вперед, тому що це, якщо ви жінка, ви можете зустріти або з минулого, або наприкінці я вам раджу, ну, якби бажаю вам цього, коли закінчиться ретро Меркурій, щоб ви зустріли ось такого серйозного, заможнього, працьовитого або спонсора, або майбутнього чоловіка, просто партнера, партнера по бізнесу. Ну, тобто, у вас буде шанс зустріти ось таку серйозну людину. Я вам цього бажаю. Це може бути новий статус також, тобто нова посада. І це також, на мій погляд, дуже приємна новина. І остання карта для вас, козероги. Трійка жезлів. Усе піде вгору. Те, що почнеться, або те, з чим ви розберетеся в цьому місяці, в серпні, воно дасть поштовх і буде зростати. Або це бізнес, або ви поїдете в подорож, відпочинете і видихнете цю ситуацію. Ну, тобто трійка у нас завжди на розвиток.
На розвиток подій. Перспектива, що буде усе розвиватися і досить швидко, мені треба це сказати. І, можливо, вам запропонують швидко вирішити, чи їдете ви, чи ні, врешті-решт. Або це подорож, або, не знаю, за кордон поїхати, або по Україні, або по вашій країні, де ви зараз знаходитесь. Ну, тобто, це карта швидкості. Можливо, ви навіть будете серфіти. Якщо хочете, я вам цього бажаю. Козероги, ви, повторюсь, ви дуже амбітні, і це ваш коньок, тобто це ваша, ну, така ізюмінка, так? Родзинка. Ви вмієте ставити якісь перспективні плани, ви вмієте досягати своєї цілі, і ви можете цьому навчити інших людей. Я вам бажаю всього найкращого у серпні місяці. І взагалі я вам бажаю щастя.